Привіт любителям вишивки і рукоділля. Мене звуть Наталія і я рада вас вітати на своєму каналі Anadel Cross Stitch. Для знайомства розкажу трішки про себе. <clears throat> Я родом з Хмельниччини. В дві тисячі п'ятнадцятому році ну, певні життєві обставини змусили мене шукати кращої долі. Тому я почала їздити на заробітки до Польщі. На той час в мене було двоє діток, за якими я дуже, звичайно, сумувала. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році я їх забрала до себе в Польщу. Ну і ми вирішили залишитись тут, проживати тут і працювати. На даний час ми з сім'єю проживаємо у Вроцлаві вже майже шість років. І я зараз щаслива мама вже трьох діток. Перші свої хрестики я зробила ще в дитинстві. Але так як я була маленька і дуже активна дитина була, мене це не цікавило на той момент. Проте моя мама дуже багато вишивала. Я все дитинство пам'ятаю її з голочкою, з тканиною. Такий кошечок був з ниточками, я сама ними гралася біля неї. І, і взагалі по маминій лінії рукодільниць у нас було багато. Моя мама пам'ятає ще в дитинстві, як ходила до своєї бабці, яка ткала, в селі казали, радно. Радно – це такі доріжки, <clears throat> вузькі, але довгі. Їх стелили на підлогу, щоб не було дуже холодно від підлоги взимку. Може, хто пам'ятає, у своїх бабусь завжди були застелені такі доріжки довгі, по пару штук в рядочок їх стелили. Тому, думаю, це все-таки якийсь код ідентичності, можна так сказати, який з часом нагадує про себе. Ну і вишивка стає частиною нашого життя. <clears throat> Я прийшла до вишивки поступово. Це був один вишитий набір, через якийсь час інший. Я вчилась, вчилась розумітись в ниточках, в тканинах, в розмірах тканин, в розмірах голочок, вчилась читати, розуміти схеми і так далі. Ну і з часом стала багатопроцесницею.
Час від часу з'являлись думки створити свій канал на Ютубі. Але все відкладалось на колись, може іншим разом. Я була до цього не готова. Ну і в якісь моменти я собі сказала все, час настав. Якщо не зараз, то коли? Тож, запрошую у свій світ вишивки. Цей ангел від Lavander and Lace став для мене приємною несподіванкою. Чомусь я вважала, що він буде складний в відшиві, але буквально за перших три-чотири дні він в мене полетів. Я відшила десь третину всієї роботи. Вишиваю на Белфасті тридцять другого каунту, розмір тканинки п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, в роботі використовується сорок вісім кольорів ді ем сі, три кольори Rainbow Gallery і три види бісеру Mill Hill. Найбільшу складність для мене склав металік. Його тут дуже багато, але я собі е, знайшла такий метод. Я просто закріплювала ниточку, е, е, біля голочки робила собі вузлик, і тоді хрестики набагато гарніше лягають, і плюс вона не так слоїться, е, сам, сама ниточка, і е, набагато менший розхід йде. Мені залишилося ще трошечки внизу металіком дошити, дошити бісер і ще наприкінці вже роботи планую вишити її ручки і обличчя петітом. Не знаю, наскільки це в мене вийде, якщо ні, ну тоді буду звичайним хрестиком вишивати. Взагалі робота йде на завершення. Я планую до нового року його закінчити, можливо, навіть і раніше. Час тому на сайті мережки з'явилися ось такі схемки від Cooler Design Studio. Я собі обрала бджолиний семплер від Sandy Orton. І на даний момент в мене відшито вже майже половину семплера. І для мене це такий спогад, приємний спогад про дитинство. Справа в тому, що мій дідусь Мав свою пасіку, і все, що він робив на цій пасіці, я бачила на власні очі. Я допомагала йому доглядати за бджілками, підгодовувати їх, качати мед. Я на власні очі бачила, як знімають рій, який вилетів з вулика, і це для мене такі приємні, приємні спогади. Що стосується відшиву, власне, відшив нелегкий. Чомусь я думала, що буде набагато легше. Оці всі хрестики зверху, ця конюшинка, вишивається по два-три хрестика, два-три хрестика і бекстіч. І потрібно кожного разу думати, куди ти підеш ниточкою, де ти заховаєш ззаду ниточку. Сам вулик <clears throat> на сонці дуже переливається, він прям як три де ефект виходить. І ось тут далі теж одні одиночки. Кожного разу треба думати, як сховати ниточку, куди піти, щоб не було видно ниточку взаді, протяжечку. І взагалі дуже багато одиночних хрестиків. Я би сказала, що він мені нагадує багатокольорну вишивку, тому що в мене є один процес, далі я вам покажу, багатокольорна велика, великий процес. І це, ну, для мене це та, та сама багатоколірка, тільки просто в зменшеному вигляді. Трошечки зловила для вас сонечка частково. І так, це моя багатоколірка. Якийсь час це був основний мій процес і єдиний. Доти, поки я не, не захотіла спробувати чогось іншого, трошки переключитись. Ну і, як то кажуть, Остапа понесло. Цей дизайн, дизайн від Анни Аннаяке «Озеро в горах». Вишиваю його на Аїді двадцятого каунту, колір екрю. І на даний час в мене прогрес п'ять, трош, трошечки більше як п'ять відсотків. Ця робота дуже велика. Розмір чотириста на сімсот хрестиків. Зараз я вам покажу кількість ниток ді ем сі.
Ось така кількість. Це тільки основні кольори. Дизайн, дизайнер використовує дуже багато блендів. Робота складна, але мені вона тим і подобається. Е, наприклад, беру невеликий участочок, зашиваю його повністю і вже складається якась частинка загальної картини. Вже е, видно, тут вже з'явились в мене дерева, далі йдуть гори і небо. Буде дуже, дуже красиво, я вже бачила відшиви і не знаю, скільки піде років на нього, але я думаю, що ви побачите на каналі, можливо, з часом вже готову роботу. Нещодавно я спробувала хардангер. На даний момент в мене є ось таких дві невеличких готових роботи. І я захотіла спробувати один дизайн, який я давно вже хотіла вишити. Чомусь я вирішила, що я сам собі дизайнер, вирішила замінити канву. І це стало для, для мене проблемою і моєю біллю. Дизайнер пропонує вишивати на двох тканинках двадцять восьмого і двадцять другого каунту. Справа в тому, що там всередині буде таке віконечко з квітами. Я його називаю дім з вікном в сад, цей процес. І ось дизайнер пропонує вишивати на двадцять восьмому і двадцять другому каунті. Я ж обрала Belfast тридцять другого каунту і Пірмін двадцять восьмого каунту. По тканинці Пірмін. Як виявилось, вона зовсім нерівномірна. Коли я почала вишивати хардангер, я зрозуміла, що дуже багато є місць, які просто виглядають негарно через те, що, через те, що тканинка нерівномірна, дуже багато вузьких і широких ниточок, і виходять ось такі проміжки між нитками. Це виглядає негарно. По-друге, я його розпочала неправильно. Дизайн пропонує його розпочинати з краю, я ж розпочала посередині. Через це я зробила помилку. І помилка дуже важлива в плані того, що Ось це віконечко. <clears throat> Неможливо було нормально порахувати ці ниточки, скільки тут ниточок. І е, десь я прорахувалася, і в мене, е, зрозуміло, вийшло не так, як в схемі. Тепер оці віконечка, які, в яких буде хардангер, е, в мене не сходяться. Чесно, я не знаю, що я буду з ним робити. Я спробую переробити схему під себе, але я не знаю, як е, далі воно буде складатися, тому що тут ще є частина схеми. Переробляти повністю під себе схему, ну таке, <laughs> сам собі дизайнер. Ну, добре. Е, побачимо, що з цього вийде. Якщо я не передумаю і буду далі його вишивати, я вам покажу результат. Можливо, я просто, е, просто візьму правильну тканинку і розпочну його спочатку. Нещодавно я розпочала такі мініки, подушечки. Хто знає, там ще є праска, швейна машина і ножнички. З цієї я зробила подушечку, додала тут трошечки бісеру, підібрала колір під листочки. І планую я ще зробити таку підставочку собі для ножичок. Я не знаю, як це в мене вийде, не вийде. І якщо щось з того вийде, я вам обов'язково покажу, поділюся. Наступне в мене є пару петітів Dimensions. Це такий метелик, зараз покажу вам. Gold Collection Petite. Це в основному я беру з собою на вулицю, коли гуляю з дитиною. Якщо є час почитати книжечку або пару ниточок повишивати. Тому, не знаю, це така відпочивалочка. Не думаю, що вона швидко буде вишиватися. Наступний такий петіт від Dimensions, гортензії. Я тут замінила тканинку. Вибачте, що вона пом'ята, я пробувала її випрасувати, але я розумію, що її треба мочити. А якщо я півроботи вишила, зараз намочу їх, я не знаю, як зреагують ниточки. Тому ось так. Замінила тканинку.
Взяла собі Belfast Ivory, чомусь я відрізала трошечки менший шматочок, але я думаю, так як тут є ось така рамочка, то вона сховається і не буде видно, повітря тут не потрібно. Що стосується відшиву, ну, так як Dimensions. До речі, цей набагато складніший за цього метелика. Метелик просто вишивається прям, ну, дуже класно. Дуже подобається мені. Цей трошки складніший. Може, залежить від того, що я підібрала цю тканинку Belfast, але, в принципі, я на рівномірці вишиваю. Далі, ось такий Санта теж петіт. Планую його відшити до Нового року, оформити в невеличку таку рамочку і поставити, щоб радувало нас в новорічні свята. Я його розпочала літом, потім відклала і зараз знову повернулася до цієї роботи. Ну, думаю, що буде красиво, бачила відшиви, і це просто оцей ліхтарик, він ніби як справжній. Класна робота. І наостанок покажу вам нещодавно завершену роботу. Ось така раритетна швейна машина Singer. Ем, що по цьому сюжету скажу? Ну, звичайні нитки ді ем сі, я навіть не буду показувати. Е, розкажу трошечки про металік. Використовуються дві отаких ниточки металік Diamond. Ну, ловися, чому ти не ловишся? Так, золотого, золотого і сріблого кольору. Е, <clears throat> на мою думку, хто захоче вишивати цей е, дизайн, ось цей срібний металік можна замінити будь-якою срібною ниточкою металіч... металізованою. Кажу, боже, кажу, металічна. Металізована. Він використовується тільки ось тут, в цих двох шпилечках, і ось тут. Все. Сенсу купувати новий отакий моточок, ну, не знаю. Мені більше подобається вишивати креніком або Rainbow Gallery. Набагато вона краще лягається ниточка. Цей металік, він йде трошечки грубший. Ось така груба ниточка, і вона дуже слоїться, дуже. Бачите, кінчик, який був залишений просто на моточку, вже наскільки Розслоївся. О, ловися. Не хочу. <clears throat> Пропонується вишивати. Ось тут ця металізована ниточка, пропонується вишивати бекстічем. Я робила викладною ниточкою, тому що мені не сподобалось, як виходить. А так вона зверху виходить, виходить набагато краще. Тому ось такий класнючий результат. Мені дуже подобається.
На цьому буду завершувати. Щиро дякую вам за перегляд. Бажаю вам більше вільного часу на улюблене хобі. Ну і зустрінемось у наступних відео.